Дивіться, ну стратегія вже обрана. Стратегія от зараз, на момент, коли я дивлюсь, повноцінного наступу немає, але стратегія обрана. І стратегія ця завершення старої стратегії, за якою вони йшли. Бачите, от питання за питанням, розклад за розкладом, але відповідь одна й та сама, що ми бачимо зміну дуже сильно стратегії. І вона буде настільки хитра, що ми не очікуємо, тому що ми вже звикли до якогось перебігу, ну, умовно, по шаблону подій. Та? І ми вже вміємо десь адаптуватися, десь захищати себе по тому алгоритму, якого зараз немає. Наступальні дії будуть, напрямки всі те самі, але не одним напрямком, та, і не всіма відразу, а чуть-чуть там, чуть-чуть там, чуть-чуть там. Тобто вони будуть відволікати нас і нашу увагу точково, спочатку в одну сторону, потім в іншу, потім в іншу. Які території зараз найгарячіші? Харків. Дуже погано випадає Харківщина, Сумщина, Полтавщина. Мені не подобається Полтавщина. Я не знаю, чому постійно не питають і проходять Полтавщину. Херсонщина – це взагалі, да, сердечко моє Херсонщина. Я постійно дивлюсь, що відбувається з Херсоном, і мені не подобається. І не тільки мені не подобається те, що вони роблять і куди вони заходять. Миколаївська область теж дуже зараз потерпає. Аграрії, знову ж таки кажу, знають, тому що збирають врожай. Ми вже всі бачили те відео, та? Але це ж не поодинока така історія, просто одне тільки відео, яке увійшло в ефір, так сказати.
Так.
Запорізький напрямок теж страждає і страждає вже не окупована територія. Дніпропетровщина поки що закрита, але зміна ситуації на Дніпропетровщині, вона теж мене лякає, тому що є ймовірність, що ситуація буде змінюватися в гіршу для нас сторону. Тому люди, які знаходяться на цій території, будь ласка, я не знаю, які у вас є ресурси для того, щоб себе захистити, але подумайте про це і адекватно оцінюйте ситуацію, яка навколо вас, тому що це небезпечна зона, однозначно небезпечна. Я не можу, от почуйте мене, я не можу виділити, знову зараз напишуть в коментарях, так, яку ж точку. Я не можу виділити якусь одну конкретну точку, яка зараз буде потерпати найбільше, тому що ворог нас буде дезорієнтувати дуже сильно. І дві точки, які найсильніше будуть потерпати, це Херсонщина і Харківщина. І взагалі зв'язок між цими містами, між цими територіями, вона дуже сильно сумісна. Я не знаю, чи ви це помічаєте, але дійсно зв'язок, ніби ми рідні брати-сестри, знаєте, з цими двома містами. І Нашу увагу будуть постійно туди-сюди дьоргати, і тому ми не можемо виділити цю одну точку. Тому закликаю вас бути обережними на всіх прифронтових напрямках. Ну, дивіться, є якась умова, по якій Захід мав би бути більш безпечним. І ця умова введення взагалі війни, вона існує. Можливо, ми не в тому бачимо її якось вигляді, в якому вона існує, але вона існує. І ворогу треба якась, знову ж таки, умова. Вони роблять це тільки у відповідь на якусь, ну, ми не б'ємо, та, але якась умова є, за якою вони дозволяють собі це робити. І ось цей дозвіл в них нібито не ефемерний, а такий на руках, що вони можуть це робити. Чи будуть вони це робити? Так, вони будуть робити. Але по ланцюгу дій. Це не буде так, що тільки в цю точку вони будуть бити. Вони будуть це робити за якимось алгоритмом, за якимсь ланцюгом, за якимсь перелетіло, не долетіло, неправильно, ще щось. Якийсь ланцюг нібито логіки їхньої, він буде присутній в цих атаках. Але так, вони будуть, ці атаки будуть. На що варто звернути увагу? І тут випадає відразу класна карта, яку я би хотіла цю пораду дати і без карти, але вона вже випала, тому однозначно треба про це говорити. Будь ласка, не вмикайтеся дуже сильно своїм самопочуттям все, що відбувається на інформаційному тлі. Тому що, знову ж таки, дуже велика маніпуляція і збір вашої енергії вже йде з вас. Будь ласка, аналізуйте з холодним розумом, з спокоєм, не панікуйте, тому що цього, по-перше, хоче ворог, і це вам дуже сильно шкодить, шкодить вашому здоров'ю. Порада, яку би я хотіла ще дати, приділіть увагу своїй сім'ї. Дуже сильне роздратування якесь всередині дуже багато людей відчуває, і це виводить вас з ладу на рівні вашої підсвідомості і побутової системи. Ви не можете нормально себе зібрати докупи просто вдома. Тому я бажаю вам відпочинку на цей період. Та ви зараз мені напишете в коментарях, що як же ж відпочивати, коли такі прогнози. Але прогнози, ви ж бачите, кожний тиждень нам не стає нібито легше. Але ми продовжуємо жити, ми продовжуємо радіти, ми продовжуємо спілкуватися, ми продовжуємо дбати про свою родину. Тож давайте робити це якісніше для того, щоб себе зберегти, зберегти свою душу. Тому на рахунок прогнозів, так, вони не втішні, і вони не були втішні тиждень тому, і вони не були втішні 2 тижні тому, але, знову ж таки, ми тримаємося. Тому моя порада вам, Краще потратьте, витратьте свій час на себе, на свій стан, на своє дозвілля, на свою якусь гармонію всередині і десь найближчим вашим окруженням, блін, оточенням.
Оточення. От це важливо.
Природа теж дуже зараз сильно страждає, страждають всі менші наші друзі, і від жари страждають, тому напоїть, будь ласка, пташки, котики, собачки, подивіться навколо себе, хто страждає також від цієї спеки, і допоможіть. Ну, дивись, дуже цікаві карти випадають. По-перше, карта така, да, що зараз відвернуті делегації один від одного, але є така висока місія, висока задача, щоб люди зустрілися, да, щоб ці перемовини відбулися. І вони відбудуться. Цікаві, дуже цікаві карти. Проте карти, знаєш, говорять, що результат прийде несподівано, ми не будемо його очікувати, він не мов би так, як з неба спуститься, але ми не можемо його пришвидшувати. От зараз мені знову, я вже очікую коментарів після цього <laughs> інтерв'ю, але почуйте мене, будь ласка, що от покажу вам карти, випадає, що буде підписання, проте воно буде настільки довгостроковим, таким дуже мультифакторним і довгим, що ми будемо вже не очікувати, що з цього щось вийде. Проте, от та зустріч, яка відбудеться, а вона відбудеться, можливо, тут неправильні трошечки, ми бачимо зараз в ЗМІ оці точки, коли це має відбутися, липень чи серпень, та, отут мені теж не дуже точно показує, можливо, буде перенесено, можливо, щось трошечки порухається в одну в іншу сторону, але перемовини, вони все ж таки будуть, делегації приїдуть. І показую карту стратегії. Стратегія вже обрана, вона вже є. А що саме цікаве, так, ну, ми тут бачимо, що стратегічно, ми розуміємо, що всі все розуміють, що це вже до всього готується, що ці договори, вони вже надруковані і далі вже йде домовленість, чи одна і інша сторона там вже намагається в свою якусь прерогативу йти. Але інформація мені дуже цікава по іншим картам, що вищі сили приведуть все ж таки нас до того результату, який нам буде найкраще. Проте ми можемо в моменті думати, що для нас це не є найкраще. Але коли прийде цей момент, я хочу, щоб кожен з людей, який прослухав дане відео, вони подумали, а чи є це насправді найкраще на сьогоднішній момент, коли це відбудеться. Тому що вищі сили показують сьогодні, що вищі сили Про нас піклуються. Подивись, яка карта такої старшої людини, яка обіймає дитину, піклується про нас, про те, щоб у нас було все надалі найкраще. І я дуже сподіваюся, що цей розклад буде пророчим і він буде найближчим часом, і цей момент прийде скоро, щоб ми вже не страждали, так? Країна не страждала настільки, наскільки це зараз відбувається, але терміни сказати дуже важко. Не тільки мені, я бачу, що не тільки мені дуже важко ці терміни називати. Тому дивитесь про те, як будуть відбуватися перемовини, будете бачити, що буде трошки зміщуватися ці всі точки, будете згадувати наше інтерв'ю однозначно. І тільки ти задала це питання, просто випадає карта з намальованим просто очерченим колом, вийдуть з цього кола лише діти, які вчаться для навчання, дуже юний вік і не більше. А для всіх інших буде якась програма, по якій вони зможуть зробити це, але це буде дуже довго впроваджуватись. Це не буде прям швидко, це не цього місяця, не літа. Ну, розумієте? Для студентів, якщо покращать роботу по цій карті, то це буде взагалі супер результат. Тому що наразі, і наскільки я бачу, що і знаю по клієнтам, що діти там після 18 років не можуть перетнути кордон, якщо навіть вони вчились за кордоном. Ну, випадають не дуже втішні карти, нам будемо відбиватися і дуже багато. Будемо дуже багато відбиватися, їм сиплять монеточки на голову, їм дають ресурси, і їм є що насипати, є. І так, можливо, не 2000, тут щось з 2000 плюс-мінус неправда, але в цілому сипатимуть різне і багато. Ну, на менше ми не можемо говорити, що цього буде мало, цього буде достатньо багато. Але точну кількість не скажу. Проте 2000 показує, що ні, не 2000. Напевно, це одномоментно вони говорили 2000 чи за якийсь період?
Так, так, одномоментно.
Одномоментно я не бачу, що одномоментно 2000. А те, що велика кількість одномоментно буде, хоча вони і робили це одномоментно дуже багато. От на тому тижні, та, велика кількість була, я не рахувала, я не пам'ятаю, скільки писали в ЗМІ, але ми не говоримо про поступки, бо зараз під цим словом напишуть, що ми за те, щоб віддали там територію або не віддали. Ми не говоримо про поступки.
Мгм.
Ми говоримо про те, як буде найкраще в тій ситуації, в якій ми зараз є, і з тими цілями, до яких ми йдемо.
Я під цим словом не приховую для вас якусь інформацію чи від вас якусь інформацію про те, що ми щось віддамо або щось там порішаємо, да, як пишуть багато не дуже розумних коментаторів. Ми будемо бачити всі ці домовленості прозоро. Проте не відразу, але прозоро. Ви будете бачити все своїми очима і будете аналізувати, чи дійсно це так, і чи дійсно це найкраще.